Дуже багато людей в нашому зараз сучасному світі шукають якихось людей, які би для них були ідеалом, з яких би вони хотіли брати приклад, на яких би вони хотіли бути похожими. Ми ще їх називаємо як то фанатами. Є такі люди. І от коли вони знаходять таких людей, вони ними захоплюються, вони як то хочуть на них бути схожими. Але бувають моменти, що приходить, що людина може зробити якусь таку річ, яка не угодна для тої людини. І тоді приходить якесь розчарування. А чого вона не зробила так, як я хотіла? А чого вона не зробила так, як би краще було так поступити, краще так було сказати? Але можна розчаруватися в любій людині, яка б вона не була прекрасна. І моя подруга одна, дуже добра знайома, вона дуже захоплювалася творчістю однієї російської співачки. Вона слухала її пісні, вона дивилася з нею всякі програми. Але коли прийшла оця війна в наш край, і ця співачка, вона підтримала як це путінський режим. І після того моя подруга каже: ти знаєш, все ж таки я розчарувалася, бо я думала, що в неї будуть інші думки, інші погляди. Але кожна людина, вона має право на помилку. Але є у нас одне ім'я, яке ніколи не підведе. Є одне ім'я, яке може бути ідеалом для нас. І це ім'я Ісуса Христа. Серед великих імен всіх вождів і філософів ти шукаєш одне лиш ім'я – ідеал. По сторінках епох імена оці розсипом. Та скажи, хто із них за тебе помирав? Ти шукаєш між мудрими, сильними, знатними. Відшукати одного нелегко то є, бо було так багато і мудрих, і прославлених. І скажи, хто із них спокій серцю дає? Довго, болісно, але надійся, що знайдеш на кінець то одного з усіх. Та великий із світу також, друже грішники. І скажи, хто із них міг простить тобі гріх? Розгубилась душа у марнотних цих пошуках, та повна відчаю, байдужості вона, нескінченно ідуть собі низкою. Імена, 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 імена. Як не гірко признать, ти далекий від істини, одиноко так само блукає душа, і від пошуків цих вона в тебе утомлена, до тепла вона прагне, немов те пташа. Що тобі принесли безкінечні ті пошуки, надаремне ти сил своїх не витрачай, не знайшов ти того, хто би зміг по достоїнству стать твоїм ідеалом. Тому не шукай.
Не шукай, бо нема його там серед значущих, тому що він слави собі не бажав, але той, кого ти шукав, він в тих списках не значиться, але ти про ім'я його чудне вчував. А ім'я його ніжно звучить. І так радісно, ім'я це великому Богу підстать. Це ім'я є наповнене вірою і радістю, ім'я Божого Сина, Ісуса Христа. Він прекрасний, найкращий з синів на планеті. Він від смерті і аду тебе відкупив. Ще до створення світу любов'ю він вічною тебе, як творіння, своє полюбив. Він, не знавши гріха і нічим не сплямований, на Голгофськім хресті за твій гріх помирав. Ім'я Божого Сина, Ісуса розп'ятого, є величним ім'ям всіх земних, щоб ти знав. Підійди до Христа. Надпис є над розп'яттям, не очима, душею читайте її. Ісус Назарянин. Він став Божим прокляттям, щоби ти міг спасіння у нім віднайти. Хрест Голгофи став Божого Сина відмінністю, і на цьому хресті сам Ісус тебе жде. Не соромся, що виду нема в нім і величі, ти схились перед ним. Ось він твій ідеал, добрий, щирий, святий, милосердний і люблячий. Життя смисл, життя ціль, світло і хліб, цар царів, в нинішнім, в минулім, в майбутнім нема такого на небі, нема на землі. Ти схились перед ним, розкажи Сину Божому і про мрії свої, і про темінь в гріхах, і про те, як ночами глибоко тривожними не раз плакав і мучив тебе сильно страх, як не раз обманувся в житті своїм вбогім, до людей, як ти стукав, марно тратив літа, як шукав ти підтримки від них допомоги, все скажи ти Ісусу під тінню Христа. Він достойний того, щоби став на коліна ти. Він руку спасіння готовий подать. Помолись ти Ісусу без тіні зневіри, помолись, і зійде на тебе благодать. Той, хто по вірі прийняв дар Христовий спасіння, знає, як з ним приємно і як добре є. Хай і в серці твоїм лине пісня спасіння. Боже мій, я знайшов у світі щастя своє. Амінь.